Утворення плодів, різноманітність плодів. Біологія 7 клас. Як формуються плоди у покритонасінних рослинах? Після запліднення квітка формує плід. З насінного зачатку утворюється насінина, вкрита оплоднем. Пригадайте, оплодень укривається насамперед зі стінок зав'язі, плоди вишні, персика, сливи, і має три шари – зовнішній, середній та внутрішній. У формуванні оплодня можуть брати участь і інші частини квітки, як квітка ложе, основи тичинок, чаша листків та пелюсток, наприклад, у плода яблуні, суниці, помідорів. Плід – це репродуктивний орган квіткових рослин, що складається з оплодня та насінини. Оплодень забезпечує захист насіння від несприятливих впливів довкілля та поширення плодів. Які існують типи плодів? Розрізняють плоди залежно від числа насіння – одно- і багатонасінні, за вмістом води в оплодні, сухі і соковиті. Особливості розкриття – розкривні і нерозкривні. Якщо квітка має лише одну маточку, з неї утворюється один простий плід, наприклад, у вишні, сливи. За наявністю у квітці декілька маточок виникає і відповідна кількість дрібних плодиків. Вони разом утворюють збірний або складний плід, як от у малини та ожини. Інколи в дуже щільних суцвіттях плоди, кожен з яких виникає з окремих квітки, зростаються між собою. Вони утворюють супліддя, наприклад, у шовковиці, ананаса. До соковитих належать як багатонасінні, так і однонасінні плоди. Ягода – це багатонасінний плід із соковитими середніми і внутрішніми шарами оплодня, а його зовнішній шар утворює захисну шкірку, наприклад, у смородини, винограду, картоплі, чорниці, помідора. До багатонасінних соковитих плодів належить і яблуко. У нього соковитий лише середній шар оплодня, а внутрішній ущільнюється, як от у яблуні, груші, айви. Прикладом однонасінних соковитих плодів є також кістянка. Усередині кістянки розташована тверда здерев'яніла кісточка, внутрішній шар оплодня. Середній шар кістянки часто соковитий, а зовнішній – це тоненька шкірочка, у вишні, сливи, абрикоса. У деяких рослин соковитий середній шар втрачає вологу і стає шкірястим, як от у мигдалю. У сухих плодів оплодень під час дозрівання висихає і вміст води у нього значно зменшується. Наприклад, у плодів пшениці, зернівка, гороху біб, ліщини, горіха. Сухі плоди поділяються на розкривні та нерозкривні. Розкривні плоди переважно багатонасінні, наприклад, у біб, стручочок, стручечок, коробочка. Нерозкривні містять здебільшого лише одну насінину – горіх, сім'янка, зернівка. У гороху, квасолі, сої плід має назву біб. Такий плід розкривається двома стулками, до яких прикріплюється насінина.
Двома столками розкривається і стручечок у капусти, гірчиці, редьки. Однак насінини у стручочка кріпляться до стулок, а не до плівчастої перетинки, яка поділяється переважно плода на дві частини. Подібний за будовою до стручочка стручечок, але він значно коротший та ширший, у грициків, рижею. До розкривних плодів залежить і коробочка. Ці плоди насправді нагадують коробочку, всередині якої міститься багато насіння, як от у маку, бавовнику, петунії. Нерозкривний сухий плід має твердий здерев'янілий оплодень, усередині якого вільно лежить одна насінина. Це горіх, у ліщини, бука, липи. Плід сім'янка має шкірястий оплодень, який лише прилягає до насінини, проте не зростається з нею, у соняшника, волошки, нагідок. А у зернівки шкірястий оплодень міцно зростається з насінною, у жита, пшениці, ячменю. Як поширюються плоди? Плоди і насіння можуть поширюватись за допомогою вітру, води, тварин тощо. Є рослини, здатні поширюватись насіння самостійно, наприклад, огірок-пирскач після дозрівання плоду із сильною викидає його м'якуш із насінням на багато метрів, за що його й призвали скажений огірок. Чи не найпоширеніший спосіб розселення рослин є рознесення плодів і насіння вітром. Пригадаймо парашутики, кульбаби з легкими плодиками, сім'янками. Плоди більших розмірів мають інше пристосування до поширення вітром, часто у вигляді пластинчастих крилоподібних відрістків, наприклад, у клена. Видів рослин, насіння яких має пристосування для поширення вітром, у природі дуже багато. Мабуть, не раз після прогулянки парком, лісом або луками багатьма з вас доводилося очищувати свій одяг від чіпких плодів різних рослин. Причепившись до одягу людини або шерсті тварин, плоди поширюються на значній відстані. Це, наприклад, плоди череди, лопуха. Яскраво забарвлений оплодень соковитих плодів приваблює тварин, які ласують смачним оплоднем. Багато водно-болотних рослин використовують для свого розселення течію води. Це, наприклад, латаття біле, водяний горіх, які зростають у водах України. Узагальнення, що плід – це репродуктивний орган квіткових рослин, що складається з оплодня та насінини. Плоди за вмістом води та особливостями будови оплодня поділяються на сухі та соковиті, розкривні та нерозкривні, за кількістю насінини – однонасінні та багатонасінні. Плоди й насіння можуть поширюватись за допомогою вітру, води та тварин.